Хай Господу нашому буде слава. Коли отаке зібрання в нас дитяче, я завжди дивлюся з радістю, завжди дякую Бога, і завжди в мене та пісня приходить, така на російській мові ми співаємо: «Непременно есть для нас замена, есть на ниве Божьей молодежь». Про одне молюся, брати і сестри, і ви моліться про те, щоб ніхто їх не вкрав, щоб ворог не вкрав. Я не маю на увазі, як вони підростуть через пару років і приїдуть хлопці з другої церкви і їх заберуть когось з сестер. Це нормально. Може, когось із другої церкви привезуть до нас. Але щоб хор наш виріс, наповнився, і оці дітки завжди співали. Сьогодні менші, завтра більші, через декілька років вони будуть в дорослому хорі. А ми будемо слухати, сидіти. І хай Бог благословить. Моліться, щоб ворог не вкрав, тому що написано: противник наш диявол. Противник наш, він противиться. Він всьому доброму противиться. І він хоче вкрасти. І це те, що нам найдорожче дав Господь, і за це ми переживаємо, і ми молимося, щоб Господь їх зберіг і благословив. Часу не так багато. У мене сьогодні проповідь про Божу благодать. Це приємне слово, це гарне слово. Це добре слово, тому що через благодать ми спасаємось. Я одне місце нагадаю, скажу чому. <clears throat> Четвертий розділ з другої книги Царів, з другого віршика. «І сказав до неї Єлисей: що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала: нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. А він сказав: іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І війдеш, і замкнеш двері за собою та за синами твоїми, і поналиваєш усі ті посудини, а повні відставляй. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнювали сосуд, то сказала вона до сина свого: подай мені ще посуду. А він відказав їй: нема вже посуду. І спинилася олива. Не так давно у нас були браття з України, і один з них проповідував на цю тему. Пам'ятаєте, і коли брат Вася закінчував зібрання, він питання задав до церкви, а скільки було посуду?
І ви відповіли правильно, немало, набери немало. І коли той брат сів біля мене, я сидів там, де й сьогодні сижу, там, де брат Юра сидить, він сидів біля мене, я повернувся до нього і кажу, а скільки було посуду? А скільки було масла? Вірніше. А він, не знаю. Тут є відповідь, брати і сестри. Скільки було посуду, стільки було масла. І аби вона назбирала посуду ще більше від сусідів, як ви думаєте, масло бігло б? Бігло б, і бігло б, і бігло б. Не стало посуду, і масло зупинилося. Друзі, Бог смиренним дає благодать. Оскільки тут жаждущих сердець, оскільки тут порожньої посудини, стільки в Бога й благодаті є. Алілуя. І Він буде виливати, і Він виливає. Коли ми прагнемо, коли ми шукаємо, Він дає свою благодать. Слава Господу! Тому, коли ми йдемо в зібрання, нам треба бути спрагненими. Нам треба жаждати Божої благодаті. Вона в нього є. Ну, завжди є. Тому що Він не змінюється. Слава Господу! Минулу п'ятницю брат Микола Маркович нагадав одне місце, я його прочитаю сьогодні. З Тита, другий розділ 17 віршика. 2:17 Тита. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії на з'явлення слави великого Бога, Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах за побадливих». Слава Господу! З'явилася Божа благодать. А брат Саша Ковальчук не так давно нам нагадував друге місце Божого Слова. Це написано до Римлян, 5 розділі, 1 і 2 віршик, Римлян 1, 2. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ви вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїте, і хвалитесь надією слави Божої. Друзі, доступ до благодаті. Я щось так звернув увагу на ці слова. Всі мають доступ до благодаті.
Як вам здається? Ну, всі люди мають доступ до благодаті, Божої благодаті. Всі мають, але не всі її приймають. Всі мають доступ до... Бо так полюбив Бог світ, сьогодні нагадували, брати, щоб віруючі в нього не загинули. Але оця благодать, Божа благодать, яка нас спасає, якою ми спасаємося, вона приймається вірою. Вірою її треба прийняти, просто повірити в Божу благодать. І знаєте, були проблеми в Галатів, наприклад, були проблеми в римлян, там дуже багато апостол Павло пише і переконує їх. Ну, а апостол Павло, чому апостол Павло, друзі? Тому що апостол Павло, він, ви знаєте, він Богу служив ревно. Він дуже ревно служив Богу, коли ще був Савлом. Без благодаті ще служив, коли ще не відкрився йому Господь. І він гонив, він переслідував, він випрошував листи від первосвящеників, щоб кого тільки знайде цього вчення християн, тих людей, які в Христа повірили, щоб їх брати, тягнути в Єрусалим до суду, до первосвящеників. Отаку мав ревність і думав, що Богу служить. Але коли Господь його зустрів і торкнувся його очей, він написано, я впав як мертвий. Він свідкує потім про себе в діях святих апостолів. Я впав як мертвий і зрозумів. І зрозумів, що це не просто так, це не фізична хвороба, це не хтось ножку йому підставив і він впав, і осліп. І люди, які були з ним, голос чули, перелякані стоять, і він нічого не бачить. І зрозумів, і каже, хто ти, Господи? Хто ти, Господи? Що ти мене тут зустрів, що ти мене тут знайшов. Зрозумів, що це Господня рука, що це якась сверхъестественна сила. А він каже, я Ісус, котрого ти гониш. Я Ісус, котрого ти гониш. Трудно тобі йти проти рожна або устюка, або колючку бити ногою, різні переклади. Це трудно тобі робити. Тебе це не вийде. Ти можеш в'язнити одного, другого, третього, 5, 10 і ув'язнювали християн. Але тобі це трудно робити. І він каже, що повелиш мені робити?
Там Господь послав пророка, він йому сказав, що робити. 3 дні не їв, не пив, прозрів. І куди, ви думаєте, він пішов? Пішов туди само, де йшов. Те саме місто, де мав в'язати, ловити, в'язати, тягнути. І почав проповідувати, що Ісус – то Господь, слава Богу. Оце робить так благодать Божа. Оце так робить Божа благодать. Коли вона торкається людини, ми ж знаємо приклади, коли люди йшли в зібрання, ішов жінку наказати перед всіма, ішов якусь бучу зробити в церкві, в собранні святих. Але там Господня благодать знаходила, люди каялися, в тих же ж зібраннях Богу давали обітницю служити і мінялося життя. Отак робить Божа благодать. Друзі, ми часто не оцінюємо тим, що ми християни. Ми часто не оцінюємо тим, що ми віруючі. Здається, от нам так передалося від батьків, батьки тягли нас, вели в зібрання. От, ну і ми так лишилися, хтось по привичці, хтось так, щоб батьків не образити ніби, так? От, а когось дійсно Божа благодать торкнулася і перемінила. А це не просто так. Це не просто так. Може, сьогодні немає ревності, а завтра Господня благодать до твого серця достукається. Ти ж в церкві Божій. І ти по правді будеш спасенний. Друзі, чому апостол Павло звертає увагу на благодать? Якщо ми прочитуємо післання апостола Павла до різних церквів, от особливо закінчення, він пише: благодать з усіма любящими Господа, благодать з усіма вами, нехай мир і благодать буде з вами. І ми навіть закінчуємо наше зібрання словами, це не молитва, ми його зробили як молитву, але це навіть не молитва, це благословіння для нас, для всіх. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа. Хай буде з усіма нами. Нам потрібна ця благодать, брати і сестри. Я вірю, що ми її прийняли, цю благодать, і навіть Євангелія, відкриття, я вже не прочитую, дорожачи часом, останні слова відкриття Івана Богослова. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з нами. Амінь. І ще таке місце є написано, як умножився гріх, а гріх умножається, друзі. Благодать умножається. Слава Господу! І ми не можемо сказати, хто любить грішити, ми не можемо сказати, хто любить світ, що гріх умножився, і благодаті не хватило для мене встояти і перемогти. Умножилась благодать, тому що Господь не прийшов для того, щоб губити душі, а щоб спасати. В благодаті теж є одна небезпека, друзі. Я на це хотів би звернути нашу увагу. Ми будемо йти до молитви. Деякі місця ще я хочу прочитати.
До Коринтян, друге післання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ. Шостий розділ. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали даремно. Почуйте ці слова. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали даремно. Бо, каже, приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Ні в чому. Дивіться, що можна благодать прийняти даремно. Навіть благодать можна прийняти даремно. Багато прикладів можна з Біблії, з Євангелії приводити, за браком часу я не буду цього робити. Що має, які якості, якими ми маємо бути, друзі, коли ми прийняли Божу благодать? Третій віршик читаю. Ні в чому ніякого спотикання не робімо, щоб служіння було бездоганне, а в усьому себе виявляємо як служителів Божих у великому терпінні, у скорботах, у бідах, у тіснотах, у вдарах, у в'язницях, у розрухах, у працях, у недосипаннях, у постах, у чистоті, у розумі, у лагідності, у добрості, у дусі святім, у нелицемірній любові, у слові істини, у силі Божій зі зброєю правиці, зброєю правди в правиці і лівиці, через славу й безчестя, через ганьбу й хвалу, як обманці, але ми правдиві, як незнані та познані, як умираючі та ось ми живі, як карані та незабиті, як сумні, але завжди веселі, як убогі, але багатьох ми збагачуємо, як ще ті, що нічого не мають, але всім володіємо. Пропускаю два віршики, читаю з 14-го і далі. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведного та беззаконням, або яка спільнота у світла з темрявою? Яка згода Христа з Беліаром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них, і ходитиму, і буду їх Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них, та й відділіться, каже Господь, і не торкайтесь до нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів та за дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Ось що має супроводжувати християн, що прийняли Божу благодать. Бо, каже, Ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали даремно. Багато речей буває в нашому житті, що даремно. Старався, робив, трудився, вкладав фізичні сили, вкладав фінанси, потім щось стається і даремно. Я вчора буквально сіяв біля хати траву, раніше сіяв, а дещо деякі місця пересівав уже. Бо осінню минулої засіяв, і вона ніби зійшла та трава, і ніби гарна була. Потім десь взялося зілля, все занесло, мороз прийшов, все вимерзло, прийшла весна і голе поле лишилося. Все намарно. І таких прикладів буває в нашому житті багато. Робили, старалися і намарно, але це земне, це мелоч, як кажуть. Но коли ми Божу благодать, друзі, приймемо і не поміняємося. От зараз у нас, наприклад, займаються браття з тими молодими людьми, які до хрещення. Ми їх вчимо, ми їх переконуємо, ми їм розказуємо. От ми дітям нашим говоримо, які хочуть вступити в завіт з Господом. Ми розказуємо, наскільки це серйозно, наскільки це справді серйозно слідувати за Господом. Прийнявши благодать, її треба зберегти в серці. І треба, щоб переміни в нашому житті були. Треба, щоб нас пізнавали скрізь і всюди, друзі. Ми не узнаваємо, але ми не знані, але нас пізнають. Признали, прийняли благодать і змінилися. Хай Бог допоможе, друзі, хай Бог допоможе нам у цьому, щоб ми дійсно такими були. Дивіться до Галатів. Галати, яким так само апостол Павло проповідував Галатам і каже, ви несмислені на російській, о ви, нерозумні Галати. Третій розділ, це спочатку. Ви нерозумні Галати, хто звіз вас не коритися правди? Вас, яким перед очима Ісус Христос предначертаний був, як між вами, як ніби між вами розп'ятий. Це одне хочу знати від вас. Чи ви прийняли Духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Чи ж ви аж такі нерозумні, духом почавши, кінчаєте тепер тілом? Справа в тому, що Галати прийняли Христа, а потім багато хто їм говорив, що треба до закону повертатися, треба обрізуватися, треба заповіді виконувати, треба десятини давати, треба берегти всі свята, і їх збивали з віри, збивали з правдивої дороги. І каже апостол Павло, що ви настільки нерозумні, що почали духом, закінчуєте вірою. Він доказує, що якщо вірою, то не від закону, якщо з закону, то не вірою. І далі каже, дивіться, 11 розділ, 4 розділ, 4 розділ, я вибачаюся, 11 віршик. Я боюся за вас, чи не дармо я працював коло вас. Так старався, не доїдав, був переслідуваний сам апостол Павло. Так багато страждав заради того, щоб придбати своїх по вірі. Як він їх любив, як він старався, як він викладався. А тут каже, я боюся за вас, чи не дарма я між вами працював. І 19-й віршик каже, дітки мої, я знову для вас терплю муки породу. Для братів це закрито, а сестри це розуміють, муки породу. Хто родив. І це апостол Павло приводить, щоб зрозуміли, я за вас терплю муки породу, поки образиться Христос, поки образ Христа не відіб'ється в вас, поки не ізобразиться в вас Христос. Я знову породільні муки терплю за вас. Я старався, я вчив, я розказував день і ніч, і слізьми, каже, не доїдав і не допивав. Я хотів би тепер бути в вас та змінити свій голос, бо маю я сумнів за вас. До євреїв читаю 12 розділ. Йдемо до молитви, брати і сестри. Одна хвилинка, і ми йдемо до молитви. 12 розділ до євреїв, 15 віршик, 12-15. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив неспокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Дивіться, і моя тема проповіді, ця хотів би, щоб ви зрозуміли, дивіться, щоб ніхто не залишився без Божої благодаті. Можна без роботи залишитися, можна без грошей, можна рідних втратити, можна багато чого втратити. Але як ми втратимо Божу благодать, Ми Христа втратимо. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, і перебувало з нами повне благодаті і правди. І ми бачили Його славу як новонародженого від Отця. Це Слово воплотилося, це сам Ісус Христос, це благодать, це наше спасіння, це наше викуплення. Брати і сестри, наблюдаємо за собою. Тримаємося Божої благодаті, збагачуємося в Божій благодаті, хранім Божу благодать, щоб нам не залишитися без неї. Хай Бог допоможе. Давайте помолимося.